Вітаю на каналі ТехФайноГеймс. Якщо вам цікаво дізнатися причину відсутності відео, то ось вона.
Що це, бляха, за срань? Господи! Боже! Падло! От гівно! Щоб ти скис в рік, бляха-муха! Ну ти ж хиляв цілу ніч. Бухав знову, сука, 8 довбаних віскі саур. Срався та криво, курва. Паскудний кінчений алкаш. Щовечора, синька! Щовечора, синька! Все, фініта, сука! Фініта ля комедія! Ти кинеш пити негайно! Ясно, гівнюк? Пообіцяй собі, ти кинеш, бляха, пити!
Вибачаємося та постараємося тримати планку хоча б трохи вище дна. А сьогодні у нас повернення рубрики «Ігри народів світу», у якій я розповідаю про відеоігри певної країни. У цьому відео обговоримо Швецію та її досягнення в ігроіндустрії. Обов'язково пишіть в коментарі, яку країну мені варто дослідити далі, а також не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та розказуйте про наш канал друзям. Це дуже важливо. Дякую, а тепер до випуску. На перший погляд може здатися, що шведський геймдев скудний, але ви здивуєтесь, скільки популярних ігор створили шведські компанії. Зайду зразу з козирів. Найпродаваніша відеогра в історії в стилі пісочниці від інді-компанії Mojang – легендарний Minecraft. Батько Minecraft Маркус Нотч Персон самостійно почав створювати зачатки гри. І вже 2009 року вийшла альфа-версія Minecraft, і вона здобула нечувану популярність та любов фанатів. Найкраща принада гри – відкритість дій та спонукання до креативу гравця. Ви можете створити все, що завгодно, все, що хоче ваша душа. Також простий та приємний геймплей у поєднанні з музичним саундтреком від C418 подарує вам чудові ностальгічні спогади за старими добрими часами. Без сумніву, це легендарна гра, створена шведами. Я впевнений, вони нею неймовірно пишаються. Ще одна культова серія ігор – Battlefield. Тактико-стратегічний шутер від першої особи з одиночним та багатокористувацьким режимами. В одиночній кампанії ви можете пройти сюжет у різних бойових епохах, Друга світова або навіть далеке майбутнє. А в мультиплеєрі вас чекають різні режими гри – аванпост, захоплення точки, десант, але не такий, як в Гостомелі, прорив та навіть різновид королівської битви «Вогняний шторм». Все це з різноманітним вибором зброї, машин та гаджетів. Беріть друзів та приємно проведіть час за грою. А зараз я пропоную вам зануритись у одиночні ігри з цікавим сюжетом.
Перша така Unravel від Coldwood Interactive. Головоломка платформер, у якій ви граєте за Ярні, антропоморфну істотку з пряжі. За словами розробників, Unravel – це гра про подолання труднощів, великих і маленьких, а сам Ярні уособлює міцні узи між близькими людьми. Загалом гра заснована на фізиці. За допомогою маленької нитки ви повинні вирішити, як перебратися на інший бік або виконати завдання. Візуал був натхнений дивовижними пейзажами Швеції, через що Unravel виглядає красиво та естетично. Чудовий варіант, щоб розслабитись після важкого дня та насолодитися візуалом. It Takes Two схожа на Unravel стилем. Це пригодницький платформер кооператив. Гра вийшла у 2021 році та отримала чимало нагород, зокрема від Game Awards як гра року та найкраща сімейна гра. Гравці управляють батьками маленької дівчинки, які збираються розлучитися, та чарівна книжка дівчинки перетворює їх на маленьких ляльок. І тепер, щоб повернутися, їм потрібно пробачити давні образи та разом пройти цей шлях. На думку багатьох критиків, It Takes Two – найкраща кооперативна гра за останні роки. І я з цим абсолютно згодний. На черзі ще одна гра з унікальним художнім стилем. Видно, що шведи дуже стараються над візуальною частиною. Гра називається Little Nightmares. Я вже згадував її у підбірці ігор на Хеллоуін. Маленькі кошмари недаремно так назвали. Стиль нагадує роботи режисера Тіма Бертона. Готичний та химерний. У грі присутні не те щоб страшні, але моторошні моменти, які створюють певну атмосферу та змушуються почуватися некомфортно. Вже відбувся реліз другої частини, яка продовжила сюжет та дає явний натяк на триквел. Відома шведська компанія Paradox Interactive домінує на ринку глобальних стратегій у реальному часі. Серед їх проєктів є такі серії ігор, як Cities Skylines, Crusader Kings, Europa Universalis, Hearts of Iron, Victoria та інші. Більшість ігор роблять ставку на історичну достовірність та цікаву можливість розвитку своєї держави. Також існує багато модів, які доповнюють гру, вносять нові елементи та механіки. Особисто я люблю запустити четверту хойку з модом на українську державу Павла Скоропадського, наклепати армію та зносити Совєтський Союз. Спробуйте, має неймовірний заспокійливий ефект. Goat Simulator у свій час непогано так хайпонула, чим забезпечила собі триквел, насправді ні. Це бойовик від третьої особи, у якій, як ви здогадалися, ми граємо за козла, сіємо хаос та розруху, та досліджуємо відкритий світ. Нещодавно вийшла третя, друга частина, у якій набагато більший ігровий світ, ніж у другій, першій грі. Чи все-таки в другій, але другої не було. Була перша, була третя, яка насправді друга, тобто третьої ніколи не існувало, і не буде до анонсу триквела, який тоді буде називатися Симулятор Козла 4, бо третя вже зайнята.
Ну, напевно. Що ще сказати про цю гру? Трешова гра з купою великодок та гумористичною складовою. Якось так. Події серії ігор Rage проходять у постапокаліптичному світі, який нагадує світи Mad Max або ж Borderlands. Rage поєднує у собі шутер та автосимулятор. В грі присутній великий вибір вогнепальної зброї та машин, які можна покращувати та кастомізувати. На жаль, Rage 2 розчарувала, чим поставила під питання триквел. Та у плані геймплею Rage все ще може порадувати, тож можете спробувати та оцінити саме. Хотлайн Маямі 2D гра з елементами стелсу та шутера. На початку кожної місії вам дають завдання – завалити певну людину або ж зробити волинську різню.
Когда началась Вторая мировая война?
Что?
І все це в сетінгу Майамі 80-х з чудовим саундтреком. Гра заслужила любов публіки та отримала сиквел, у якому закрила неоднозначний сюжет першої. Звичайно, потомки вікінгів не могли не зробити відеогру про своїх предків. Одна з таких – це Вальхайм, симулятор виживання у відкритому фентезійному світі, просякнутому скандинавською міфологією та культурою. На виході гра стала популярною. В певний момент займала перше місце в Стімі за кількістю одночасних гравців. На відміну від Minecraft, Вальхайм сам пропонує вам чим зайнятися, наприклад, побитися з босом. Але перед цим потрібно зібрати ресурси та прокачатися. Загалом цікава гра. Не скажу, що вона цілком заслужила свій хайп, продавши більше 6 мільйонів копій, але продемонструвала нововведення в жанр, який вже давно страждає від рутинного грінду. Чи тут він теж є, як ж без нього. Payday – серія ігор симулятора пограбування банків, автосалонів, ядерної зброї. Зовсім скоро вийде третя частина, тож Payday навряд чи можна назвати мертвою грою. Це командна гра, але ви можете грати і самі. Вибирайте контракт та рівень складності. Чим вищий рівень, тим буде складніше, та тим більше грошей ви отримаєте. Гроші можна витрачати на нову зброю, аксесуари, гаджети та тому подібне. Також є вибір класу персонажа та певних навичок, які допоможуть вам у грабуванні. Кльова гра на пару вечорів, особливо якщо грати з друзями. Just Cause – ще одна відома серія ігор, яка налічує вже 4 повноцінних частини. Головний герой Ріко Родрігес, секретний агент США, який займається поваленням диктаторських режимів. Слухай, чуваче, а може в п'ятій частині в Москву поїдеш? Основний геймплей – стрілянина та їзда, хоча для переміщення можна використовувати гак з парашутом, що набагато веселіше. Типова для жанру наявність побічних квестів, великий ігровий світ. Та головна відмінність – події відбуваються у тропічному кліматі, що надає грі особливого шарму. Far Cry ніколи не існувало.
Far Cry не існує? Не існує? Нема. В хорор шведи також можуть. З найвідоміших це Амнезія та Сома. Обидві створені шведською компанією Frictional Games. Якщо дивилися відео з підбіркою ігор до Хеллоуіну, то маєте їх знати. Амнезію вважають однією з найстрашніших ігор у своєму жанрі, та й взагалі. А це вже багато про що каже. У грі чудова моторошна атмосфера та вдалі хорор-елементи, які розмивають межі між гравцем та грою, що дозволяє глибше поглинути у геймплей. Сома ж переносить нас на підводну дослідницьку станцію, де потрібно ховатися від чудовиськ, а заодно намагатися зрозуміти, що сталося та як ви тут опинилися. Сома теж отримала чудові відгуки, як від гравців, так і від критиків. Frictional Games довели, що вміють створювати якісні жахастики. Тож, якщо ви прихильник цього жанру та ще не грали, раджу оцінити ці ігри. Оригінальна Вольфенштейн – витвір американських розробників про боротьбу з нацистами, які у цьому всесвіті перемогли у Другій світовій війні. Та з 13-го року легендарну серію ігор продовжує розвивати шведська студія Machine Games. Вони створили останні ігри New Order, New Colossus, Youngblood та Cyberpilot. Сучасні проекти здебільшого хвалять за хороший сюжет, ігровий світ, геймплей та гарне поєднання старих фішок Wolfenstein. Ще одна можливість погасити нациків у віртуальному світі. На цьому все. Я міг пропустити відеоігри, які теж були створені шведськими розробниками, тому якщо знаєте такі, ласкаво просимо в коментарі. Також не забувайте писати наступну країну для розбору, ставити вподобайки та підписуватись на канал. Дякую за перегляд, ще почуємося. Події серії ігор Rage проходять у постапокаліптичному світі. Rage проходять у <laughs> постапокаліптичному. Події серії ігор Rage. Зря я це написав.